Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Замість знижок за комуналку, які нововведення у наданні житлових субсидій.
Дуже багато чинників впливають на, по-перше, на право.
Побільшало хворих на ковід, чи фіксують нові штами.
Статистика свідчить про те, що захворюваність збільшується.
Привозять до притулку собак-переселенців, чи знаходять їм нових господарів.
Приходять люди, просто вибирають.
Замість знижок за комуналку – грошова компенсація. Таке нововведення у наданні житлових субсидій. Різницю від повної вартості комірного відтепер вноситимуть не в платіжку, а адресно направлятимуть на рахунок споживачам. Про це Суспільному розповіла заступниця начальника обласного управління пенсійного фонду Тетяна Хилик. Нові правила набрали чинності з першого лютого. Детальніше в сюжеті Марії Гаврилян.
Ось моє посвідчення я тільки отримала вчора. Це мій паспорт.
Вікторія Борисюк прийшла до пенсійного фонду оформити субсидію. Робить це вперше. Розповідає, після травми отримала групу інвалідності і не може більше працювати. Відтак осилити комуналку фінансово складно.
Комуналка, виходить, вона в три рази, ні, в два рази більше моєї пенсії. Світло, газ, як використовую, я стараюсь проплачувати, це обов'язково, ну, воєнний стан і так далі, все, що з моїх сторон. А остальне все, ну, для мене, звісно, отоплення.
Функцію з оформлення субсидій на пенсійний фонд поклали лише два місяці тому, тож відвідувачів у відділі обслуговування побільшало, говорить його начальниця Наталія Сергієнко.
Дуже багато чинників впливають на, по-перше, на право і, по-друге, на розмір субсидій. Субсидія призначається з врахуванням доходу. Тобто є платежі, ті, які визначені комунальними службами, і є доходи сім'ї. І вже на підставі цих, саме от тільки цих даних визначається вже субсидія.
А з першого лютого зазнала змін і форма виплати самої субсидії. Відтепер цю пільгу не будуть зараховувати автоматично, пояснює заступниця начальника обласного управління пенсійного фонду Тетяна Хилик. У квитанціях приходитиме повна сума за послуги, а грошову компенсацію споживачі отримуватимуть адресно.
Якщо вони являються пенсіонерами, то на пенсійні рахунки в банківських установах. Якщо вони отримували в поштових відділеннях виплату пенсії, будуть отримувати також разом із пенсією пільги.
Для осіб, які не є пенсіонерами, говорить Тетяна Хилик, пенсійний фонд може відкрити рахунки в Ощадбанку, або ж людина може зробити це самостійно в будь-якому іншому банку чи отримувати пільги вже на наявний рахунок. Пенсіонерам, які отримують виплати вдома, пільгу приноситимуть разом із пенсією. Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.
За останні три тижні в Черкаському ковідному центрі побільшало хворих. Якщо на початку січня там перебувало дев'ять пацієнтів, то нині двадцять двоє, розповіла керівниця міської інфекційної лікарні Світлана Волгіна. Чи фіксують нові штами коронавірусу, на що найчастіше скаржаться пацієнти та як змінилися умови роботи медиків? Дивіться у сюжеті Тетяни Недбайло.
Одягаємо тільки халати, одягаємо респіратор або маски, одягаємо шапочки.
Без захисних костюмів та щитків. За новими правилами убезпечуються менше, тож і працювати легше, каже медсестра пані Майя.
Не так жарко, комфортніше.
Нині у цьому ковідному шпиталі п'ятдесят шість пацієнтів із ознаками ГРВІ, із них у двадцяти двох підтвердили ковід.
Так, провіряємо сатурацію, зараз яка у вас пульс.
Пан Віталій потрапив до лікарні у суботу із високою температурою та задишкою.
тридцять дев'ять, ну, нижче тридцяти восьми не падало. Тож кашель, ну, сухий, тож, ну, кашляв, тож не, не було чим даже відхаркуватися. Тож а так, ну, зараз набагато краще, тож вже температури немає.
Сусід по палаті пан Віктор тут тиждень. Звернувся до медиків, коли самолікування не дало результатів.
Воно і кисню не хватало, що я навіть, кажу, сидячи спав. Не, ну, не, на спині неможливо було лежати. Ну, на сьогодні мені вже дуже набагато краще. Після кожних процедур легше.
За останні три тижні кількість пацієнтів тут лише зростає, розповідає медсестра Майя Якубовська. Утім, перебіг недуги легший, ніж зазвичай.
Температури дуже високі, але вони спадають і хоч стабільні.
Крім того, додає, хвороба помолодшала.
Ну, такі з двадцяти років вже до тридцяти, до сорока дуже багато. Раніше за сімдесят, а зараз молоді.
А ось кількість летальних випадків зменшилася, зазначає директорка Черкаської міської інфекційної лікарні Світлана Волгіна.
Якщо в період ковіду по Черкаській області середня літальність була десь один і сім, один і дев'ять, це інтенсивний показник, то на сьогоднішній день це вже менше одиниці, тому що в цю групу потрапляють ті пацієнти, які мають фонові захворювання, онкологічні, виражений декомпенсований цукровий діабет. Це пацієнти, які після перенесеного захворювання судинної системи.
Дослідження ковіду відбуваються ось у цій П Л Р-лабораторії. За останній тиждень тут все частіше його підтверджують. Щодня фіксують двадцять-тридцять позитивних тестів, переповідає завідувачка вірусологічного відділу лабораторії інфекційної лікарні Юлія Філімонова.
Статистика свідчить про те, що захворюваність збільшується. Кожного дня ми досліджуємо приблизно від тридцяти до сорока пацієнтів, із них близько десяти позитивних іде.
Чи циркулює новий штам у Черкасах, говорить, поки невідомо, бо наявне обладнання не визначає мутації вірусу.
Ми досліджуємо три гени. Ми маємо такі набори реактивів, які визначають три гени, але який це саме штам, ми не можемо сказати.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Ракетки та вулики – найважливіше, що було у його багажі, коли виїжджав з-під Слов'янська, розповів Суспільному Віктор Симоненко. Чоловік – тренер вищої категорії з бадмінтону. Розвивав цей вид спорту на Донеччині. Після постійних обстрілів виїхав на Черкащину. Нині тут доглядає бджіл та викладає у місцевій школі бадмінтон. Історію тренера-бджоляра Вікторія Гончарук розповість.
Віктор Андрійович відкриває вулик зі слов'янськими бджолами. Разом з ним вони подолали півтори тисячі кілометрів та проїхали десятки блокпостів.
Як вони стояли почти на лінії фронту, і там вже були прильоти, і в огороді вирва там така, дружина вирішила евакуювати бджіл. Оце ми спочатку з-під Слов'янська в Дружківку, з Дружківки під Дніпропетровськ, Дніпропетровська такими. І зараз вони тут.
Оселитися у Головківці разом з бджолами вирішили через гарну місцевість. Тут купили будинок та потроху обживаються.
Заходьте.
У будинку знайомить нас із ще з одними мешканцями. Їх теж вивезли із рідної Миколаївки, як і бджіл.
Это мой Музякин. Нам хтось його подбросил. А он такой заряд позитива, столько радости, любит спать, любит мурлыкать.
Та найбільше тішить тут, розповідає господар, зустріч із такими ж пасічниками, як він сам.
Общение – самая большая роскошь. Там, ну, з бджолярами вони дуже доброзичливі, приємно спілкуватися.
Після порання біля бджолиного господарства вирушає до місцевої школи. За будь-якої погоди добирається на велосипеді.
Три часа, три години в день обов'язково нужно двигаться.
Віктор Андрійович – тренер міжнародної категорії з бадмінтону. Виховав десятки чемпіонів України та Європи. Нині ж навчає цьому виду спорту місцеву молодь.
Ми руками водимо, як волшебники, як дирижер. Коли дирижер гарно управляє оркестром, чудова музика. Зараз нам нужно навчитися воланчиком управляти, як дирижер оркестром.
Цей вид спорту розвивав на Донеччині. Сидіти тут на місці не зміг, тому напросився викладати бадмінтон у місцеву школу, жартує тренер.
Всі діти, які подружились з бадмінтоном, з медалями у мене закінчують школу. Вони одарені діти Донбаса, вони чемпіони України, вони мастера, вони мастера спорту міжнародного класу. Ця гра дуже корисна для дитини, що вона розвиває і культуру, І усі двигательні качества, і те, що ні за які гроші не купиш.
Новоприбулому вчителю радіють, каже учениця Головківської школи Вікторія Бойко.
Пояснює він дуже добре, хвалить нас, не кричить.
Віктор Андрійович каже, мріє не лише розвивати бадмінтон в Україні, а ще й викладати бджолярську справу для дітей. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
Собаки-переселенці стали постійними мешканцями міського притулку для тварин, розповідає начальник дільниці по роботі з тваринами Андрій Ткаченко. Каже, найчастіше люди привозять їх, бо не можуть прилаштувати на новому місці. Є і ті, кого рятують з-під обстрілів. Чи вдається знайти їм нових господарів, дізнавалася Ольга Мацканіч.
Ці дві дівчинки з Бахмута, їх врятували військові, їдучи на бойове завдання, каже начальник дільниці по роботі з тваринами Черкаської служби чистоти Андрій Ткаченко.
Їхали військові на дорозі, просто знайшли чотири цуценя. І ну, це двоє з них залишилось, двоє прилаштовано.
У притулку вони вже чотири місяці. Адаптувалися швидко, додає пан Андрій, бо наймовірніше не жили в домашніх умовах. А вівчарку Вінсента сюди привезли господарі півроку тому.
Вони тікали з Харківщини, з зон бойових дій, і якби приїхали сюди, а тут вони не могли дати ради їй. І прийшлося її забрати на прилаштування.
Землячка Вінсента Лайка Білка шукає нових господарів понад два місяці. Її власники після переїзду не змогли орендувати квартиру, де б дозволили тримати собаку.
Часто хочуть взяти, але ми, ми зразу пояснюємо людям, то, що це активна собака і її треба займатися. Багато хто це не, не розуміє і згодом ця, цю собаку ми чи знаходимо на вулиці.
Зараз у притулку живе шість собак-переселенців. Ще трьох таких за останній місяць прилаштували. Щоб взяти домашню тварину, каже пан Андрій, потрібно мати лише паспорт та бажання.
Приходять люди, просто вибирають.
Собаки, говорять, зараз мають достатньо корму та свою клітку, але все ж чекають на люблячих господарів.
Переселенці, які їдуть до нас з тваринами, вони везуть їх не для того, щоб викинути на вулицю. Вони спасають цю тварину.
Ольга Мацканіч, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Дитячий квартет заснувала на Черкащині переселенка з Донеччини Ганна Калініна. Після переїзду в Чигирин вона працевлаштувалася у школу та організувала там музичний колектив. Тепер зі своїми підопічними запрошують місцевих жителів на концерти та збирають гроші для Зе Ес У. Як готуються артисти та що співають, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Церковні пісні, світські та фольклорні. Такий репертуар дитячого квартету. Співають вони акапельно. Василина та Ульяна – рідні сестри. Спочатку, розповідають, співали удвох, та згодом до них доєдналося ще двоє вокалістів.
Потім до нас прийшли ось Даша і Давід. І якось так вийшло, що вони дуже мелодійні.
Керівниця хору Ганна Калініна родом із міста Харцизьк. Нині воно окуповане. Такі заняття, говорить, для неї розрада, бо ні дня не проходить без згадок про дім.
Там залишився мій, мій батько, мій старший син, там живе з сім'єю. Ми їх не бачили вже три, три роки, це дуже тяжко. Хочеться усіх побачити, обійняти.
Ганна п'ятнадцять років співала в церковному хорі на Донбасі. Каже, свою любов до цього жанру вирішила прививати наступним поколінням.
Дуже люблю церковну музику, не тому, що я там віруюча дуже, а тому, що ну, вона мені просто подобається.
Підопічні Ганни вже вигравали в конкурсах та брали участь у концертах. Сьогодні ж у них перший сольний.
Особо не переживаємо, тому що ми вже багато раз виступали, а так дуже подобається.
На сцені жодних хвилювань, розповідає вокалістка Дар'я. Їх разом із братом у музичну школу записала бабуся. І тепер це не лише хобі, а й справа життя.
Я хочу якось <laughs> надати такі настанови, таким як, можливо, я, щоб вони не боялися. Якщо ти любиш музику, то в тебе все вийде.
Під час концерту діти виконували церковні пісні. Послухати їх прийшов священник отець Василій.
Саме основне, що вони, молоде підростаюче покоління, цим займається. Це надихає їх на пізнання нашої України.
Свій виступ вони присвятили військовим, які боронять суверенітет нашої держави. Зі слів заступника директора історико-культурного заповідника Чигирин Віктора Лазоренка, такі колективи необхідно підтримувати, аби вони співали не у місцевих залах, а й по всій Україні.
Ми, коли побачили, що це за діти, як вони поціловані Богом, і як вони хочуть себе реалізувати і труд свій покласти на нашу перемогу, от ми зробили все, щоб це сталося.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.